Це Биківня під Києвом. Тут поховано понад 100 тисяч безневинно вбитих людей. Вони жертви репресій комуністичного режиму. Сьогодні вшановують їхню пам'ять. На меморіалі президент, прем'єр-міністр, очільник Києва та тисячі небайдужих. Пам'ятний захід відкрив глава держави.
Я приїхав сюди сьогодні з відчуттям виконаного обов'язку. Днями зробив те, що мусив. Підписав закони про декомунізацію, закони про визнання героїв національно-визвольної боротьби.
Пам'ять убитих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти. Це Вікторія, їй 5 років. У братській могилі похований її прадідусь.
Підтримати Україну. Хочу, щоб війни не було.
На церемонії пам'яті жертв історики, духовництво та посли іноземних країн. На Биківнянському цвинтарі, окрім українських мучеників, поховані і інші жертви сталінського режиму. Кажуть, цей рік особливий, адже заборонили комуністичну ідеологію.
Ми дуже раді, що <clears throat> була можливість бути разом з паном президентом, з паном прем'єр-міністром, з представниками парламенту, уряду і на нашому кладовищі.
Поява тіней сталінського минулого в сучасній політичній системі Росії, це повинно насторожувати. Ми надіємося, що тиск міжнародного співтовариства, опір самої України вгомонить і якось може розігнати ці тіні.